Збірка про силу та відданість професії. Вже сьомий рік поспіль на кафедрі журналістики Карпатського національного університету імені Василя Стефаника існує традиція поповнювати ряди історій про медійників. Так і цьогоріч студенти третіх-четвертих курсів спілкувалися із телевізійниками чи газетярами, збирали та обробляли інформацію, щоб світ побачив книгу «Поміж текстом. Журналісти для журналістів».
В інтерв'ю, які вміщені в книжці, якраз фіксується наша історія, медійна історія і фіксуються факти злочини ворога. В цей випуск ввійшло тридцять п'ять інтерв'ю та публіцистичні роздуми про журналістику, про медійну справу, про свободу і пресу слова. Загалом завжди беруть участь студенти, які навчаються і вивчають дисципліни видавнича справа, видавничий менеджмент, дизайн видання. Тому що ми готуємо того фахівця медіасфери, який сьогодні дуже затребуваний на медіаринку і, зокрема, в часі війни.
Тетяна Фученко – студентка третього курсу кафедри журналістики Карпатського університету, яка активно долучилася до створення збірки. Дівчина розповідає, незважаючи на складність та брак часу, книга вийшла мотиваційною та натхненною, сповненою історій про професійний шлях українських інформаційників.
Я спілкувалася для е, книжки з головним режисером Т Р К «РАІ» Ігорем Гусаком. А він розповів, в принципі, про свій творчий шлях та те, як його діяльність змінилась е, саме в часі війни, з якими складнощами стикаються е, наші медіа в такий непростий час досить для нас. Тобто, і, в принципі, вже допомагала саме формувати цю книгу, технічно її редагувати. Робота над цією книжкою є дуже такою цінною саме для студентів, оскільки ми можемо на практиці застосувати свої якісь теоретичні знання. Це дуже цінний досвід.
Виконуючий обов'язки ректора вишу Ігор Цепенда каже, важливо підтримувати студентські проєкти та ініціативи, тому щорічно виділяють фінансування на друк таких збірників.
Традиційно ми підтримуємо студентські проекти, які є успішними, і ті, які тільки розпочинають. Це елемент такого стартапу, який традиційно є для європейських і американських університетів, де, відповідно, студенти, ініціюючи той чи інший проект, отримують кошти для його реалізації.
Ознайомитися із книгою можна в бібліотеці кафедри журналістики чи в електронному форматі на сайті навчального закладу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».